Новини. Привітики, я Кейфа. І в мене є для вас, ну, досить багато новин. Але спочатку я хочу вибачитись, що пропала на 4 дні. Вибачте. А перша новина — це те, що в мене скоро день народження. Окей. А ще скоро новий фон і новий дракон. Ну, якщо ви, звісно, 600 підписників наберете. Ну окей. Для початку, чого буде новий фон? Він буде незвичайний, він буде за допомогою. Ну, коротше, мені тато подарив штатив. Ща покажу, як воно працює. Ну, тут якийсь пульт. Теж від цієї штуки тут був. От цю штуку, мабуть, треба зарядити. Пем-пем-пем-пем-пем. Опа, о, де? Там ще якась штука, а там має бути телефон, но ця штука упала. Коротше, да. Ось і провод. І ще чудова новина. Тепер я буду знімати на своєму аккаунті всі анімації з моїми дракошами. Ну, типу, знаєте, от скачуєш Alight, <laughs> але це така програма для монтування. І монтуєш там анімацію. Я не вмію монтувати в Алайті, але щось навчимося. Да. Мабуть, можливо. <laughs> Не обов'язково. <coughs> Ой, ой, прихворіла я трохи. Ну окей, на цьому всім пакулі. Алівідерчі. Короче, алівідерчі. Уй, чмок. До речі, в мене ще є декілька персонажів, які теж можуть бути в анімаціях. Ну, це якщо буде вообще в мене ідея анімації там, де вони будуть. Ну, це якщо я, звісно, навчуся монтувати в Алайті. А це не точно.